Невеличкий дисклеймер. Мені тут встановили ортодонтальну пластину, даби у майбутньому я мав супер мюлінг щелепу. Але через цю ж пластину мені важко вимовляти деякі склади, тому в найближчий час вам прийдеться слухати беззубого Джокера. Приємного перегляду. Свофард! Сер, да, сер! Твій батько прошивав Зіони. Сер, да, сер. Чудово. Йому вистачило смілості погнути ноги сокета. Сер, ні, сер. Паршиво чортове дари. Йому вдалося запустити прошиту плату. Сер, всього раз, сер. Значить, по правильним гайдам робив. Ти що, задивляєшся на мій Зеон? Задивляєшся? Сер, ні, сер. Ти хочеш мій двадцять одинадцять? Сер, ні, сер. Значить, вважаєш, що мій Зеон сміття? Сер, ваш Зеон виглядає шикарно, сер. А, так ти зіонщик. Сер, я не зіонщик, сер. У тебе є Ryzen, Свофард? Сер, да, сер. Помиляєшся, поки ти тут, його пускають по колу мудешники. Відтиснутись двадцять п'ять разів за кожен розгон, що йому зроблять за місяць. А ну мордою до підлоги. Всіх вітаю на каналі Кросовер. Сьогодні будемо прошивати плату під Зіони. Одразу скажу, я кончений дилетант. Коротше, плата у нас одинадцять п'ятдесят один сокет Asus на B сто, на B сто п'ятдесят чіпсеті. До цього тут стоїть Core ай п'ять шість п'ятсот. Я робитиму це вперше, сподіваюся, я не вб'ю плату, бо інакше мені піздець. А, кстати, да, за плату дякуємо магазину Inex P K, доступні компи по хорошій ціні. Я дуже сподіваюся, що я її не завалю, бо інакше мені не, нема за що платити компенсацію, якщо вона здохне, а здохнути в неї є велика вірогідність, бо мої руки-крюки до такого не пристосовані. Хм. Як я вже сказав, сьогоднішнє відео буде посібником по прошиттю матплат під Зіони. Міняємо ми ай п'ять шість п'ятсот на Xeon E три дванадцять сорок v п'ять, що є клоном ай сім шість сімсот, але без вбудованого відео. Для прошивки нам знадобиться плата, робочий комп чи ноутбук, програматор, у моєму випадку це C H триста сорок один A, куплений два роки тому на промі десь за вісімдесят гривень, і бажано прямі руки. Перед прошивкою ви маєте перевірити, чи підходить ваша плата під прошив, ось таблиця. Першим ділом нам треба підготувати модифікований BIOS. Вбиваємо в браузері модель нашої плати і скачуємо останню версію BIOS. Наступним кроком буде скачати програму CoffeeTime. І цю прогу я шукав годин п'ять. По ітогу з врубленим V P N я викачав її по посиланню якогось індуса з YouTube.
Internal pointer variable.
Для вашого ж комфорту я лишив посилання. Далі нам треба буде зайти на GitHub за посиланням в описі та скачати мікрокод для Xeon. Для всіх скаїв нам треба буде мікрокод п'ятсот шість е три, для кебів шістсот вісім Г дев'ять. дванадцять сорок це Skylake, тож шукаємо оцей мікрокод, як на відео. Далі відкриваємо архів з CoffeeTime, папка Data, mcodes, і тут нас зустрічає два п'ятсот шостих м-кода. У різних відео він називався по-різному, у когось у когось D S, але для орієнтування нам треба той, що буде під G три сімдесят чотири.
E A.
Знаходимо його, копіюємо назву, переходимо до скачаного з GitHub м-кода і перейменовуємо його. Після чого видаляємо оригінал і закидаємо на його місце наш модифікований BIOS. Після чого нарешті запускаємо CoffeeTime. Шукаємо наш кап-файл та тиснемо далі. Потрапивши на прогу нам, як на відео, треба буде оновити M E до останньої версії корпорат. Далі тиснемо три крапки та видаляємо всі коди, окрім нашого G три, та зберігаємо. Готово, ми підготували BIOS до прошивки. Наступний крок буде підготовка чіпа. Якщо ж він у тебе впаян, тоді береш комплектну прищепку, що йде разом з програматором. Далі знаходимо чіп BIOS і ставимо прищепку так, аби червоний провід був в тому ж куті, що і крапка на чіпі. Якщо ж у вас чіп зйомний, то треба буде максимально обережно дістати його і ні в якому разі не тяніть його. Величезний шанс зламати ноги. Найлегшим способом для себе я знайшов обережно підівати чіп з обох сторін тонкою голкою. Як дістанете, вставте його у прищепку, аби півкола процесора та програматора співпадали. І от ми нарешті дістались до прошивки. Вставляємо програматор в комп. Для прошивки нам треба прога. Перший раз я використав програму C H триста сорок один A Programmer, спойлер, не качайте її. Перед запуском інсталюємо драйвера і запускаємо. У дев'яносто відсотків прог функціонал однаковий, тож для простоти. Робимо бекап нашого біоса, далі стираємо біос з чіпа, у теках знаходимо модифікований біос, відкриваємо і натискаємо записати. Так, ми повернулися вже майже в зборі. Дубль один. Угу. Картинки нема. Сказати, що я був у відчаї, це нічого не сказати. Але часу нити не було, а грошей на компенсацію тим паче. Що ж могло піти не так? Хм. Спойлер, не качайте її. Вірно, винуватицею стала прога для прошивання, яка спочатку взагалі не детектила чіп. Порившись в інтернеті, я скачав неопрограмер, встановив, перепрошив і час перевіряти. Так, момент істини, господа.
Господь, пожалуйста, якщо ти мене чуєш, якщо ти взагалі існуєш, пожалуйста, запусти його. Бог техномашини, запустись. А те, що воно дюрить, це нормально, це культ говна. І те, що він реве. Ай, спікер, будь ласка, пікни. Боже. Угу. Він пікнув. І так, знову привіт. Коротше, подивився я в інтернеті. Один довгий, три коротких означає, що нема відеоадаптера і клавіатури. І тут я, долбоєб, вспомнив, що у Xeon нема ж вбудованої графіки. Я такий, блядь, точно, я ж ідіот, ха-ха. Коротше, підкинув я відеокарту, це якась Nvidia шість що-то там. Коротше, древній кал, але для виводу картинки вистачить. Ай, дубль два. Пожалуйста, дух машини. Я знаю, що життя мене не любить, але дав хоча б зараз. Давай! Пікнуло! Пікнуло! Ха-ха! І ми маємо, і ми маємо. Дивіться, що ми маємо, друзі мої. Xeon E три дванадцять сорок v п'ять. Да, він, він палає як кипятильник, бо охлад не зафіксовано. Йому пізда, тому ми вирубаємо це. Ох ти ж йо, не лякай. Але сам факт. Сам факт. Ми маємо робочу систему, господа. Алілуя! Все завелось. Тож час перевірити, а чи взагалі був сенс ставити Xeon. Тож я скачав пабг. Всі відеозалежні параметри в нуль і дивимося результат. З ай п'ять ми мали в районі тридцяти сорока. Після того, як його відпустять від постійних стартерів, що може тривати як секунду, так і три хвилини. Думаю, цим все сказано. Спитаєте, де пруфи? А я вам скажу, що записи тестів виявились битими, а Xeon з ай п'ять на руках вже не мав. Все, що лишилось, це відео з телефону. Тут ми можемо побачити, що, по-перше, боксовий кульок не справляється з Xeon, тримаючи температуру в районі дев'яноста п'яти ста градусів та швиряючи того в тротлінг. Але навіть так, Xeon видавав від сімдесяти до дев'яноста кадрів. Була б тут нормальна башня, то може і стабільні сімдесят були б. Підводячи вердикт, якщо ви готові до того, що ваші культяпки зможуть вбити плату, то Xeon стане непоганою альтернативою, якщо ваш бюджет вкрай малий і ви не готові прощатися зі своїм одинадцять п'ятдесят один. Що ж до ай п'ять, то, скоріш за все, я його залишу, дістану найдешевшу плату, і він проживе життя в мирі, спокої, як печатна машинка.